От такий чудовий апарат. Мені зробили на замовлення. Для чого він? Думаю, ви здогадались. Це кукурудза. Так, ось це качани. Він чистить кукурудзу. Зараз покажу вам, як він працює. Працює він чудово. Все. Працює тихо. Я його ще не прикріпив, так що він трішки вібрує. Якщо його закріпити, працювати буде ще тихіше. Дуже зручно. А колись працював вручну, ось таким. Ось так от.